Тиша у просторі вітальні заміського будинку була не просто відсутністю звуків, а щільною, в'язкою субстанцією, що тиснула на барабанні перетинки дужче, ніж ревіння двигунів винищувача під час зльоту. Андрій та Олена сиділи на широкому шкіряному дивані кольору гіркого шоколаду, і відстань між ними, фізично не більше як півметра, зараз здавалася нездоланною прірвою, що розверзлася після землетрусу. Вони дивилися одне одному в очі. У його холодному погляді, що наче сканував наскрізь, відчувалася сталь хірургічного скальпеля, який готується розітнути гнійний нарив. У її розширених зіницях плескався тваринний жах загнаної лані, що змінювався відчайдушною, майже божевільною рішучістю хижака, якому більше нічого втрачати. Єдиним джерелом звуку залишався величезний плазмовий телевізор, чорне вікно в паралельний світ. Там, у яскравому штучному світлі студії, учасники якогось низькопробного реаліті-шоу з'ясовували стосунки, перекрикуючи одне одного під закадровий сміх та кволі оплески масовки. Це фальшиве свято чужого життя створювало гротескне, знущальне тло для справжньої катастрофи, що розгорталася в цій кімнаті. Мерехтливе блакитне світло екрана вихоплювало з напівтемряви дорогі предмети інтер'єру: камін із натурального мармуру, дубовий паркет, дизайнерські вази ручної роботи, бездоганні декорації їхнього ідеального, а тепер мертвого життя. Усе рухнуло рівно 30 секунд тому. Смартфон Олени, що лежав на скляному журнальному столику екраном догори, коротко завібрував, розірвавши простір спалахом сповіщення. Вони обидва рушили до нього одночасно. Спрацював вироблений роками рефлекс сучасної людини. Андрій, провідний аудитор у великій міжнародній корпорації, звик зчитувати інформацію миттєво. Його мозок, натренований шукати фінансові невідповідності, приховані ризики та червоні прапорці у звітах, за частку секунди сфотографував текст, що висвітився у вікні месенджера. «Досі відчуваю смак твоєї шкіри». У примірочній було неймовірно тісно, але це було варто того. Хочу повторити просто зараз. Ім'я відправника – Максим. Не Максим виконроб, не Максим постачальник плитки, а просто Максим. Людина з далекого минулого, напівзабута тінь студентських років, яка, як виявилося, стала цілком відчутним, руйнівним теперішнім. Андрій повільно, з лячною грацією хижака, відкинувся на спинку дивана. Його обличчя, зазвичай спокійне і непроникне, зараз нагадувало застиглу античну маску. Йому було 38, і він вибудував своє життя як бездоганний високоприбутковий бізнес-проект.
Висока посада, статусний будинок в елітному селищі, вродлива дружина, двоє здорових дітей, двійнята Михайлик та Ганнуся. Усе це було прописано в негласному, але жорсткому контракті їхнього шлюбу. Він забезпечує абсолютну безпеку, люксовий комфорт і майбутнє. Вона гарантує затишок, статус і беззастережну лояльність. Зараз він дивився на Олену не як на кохану жінку, з якою прожив 10 років, а як на недобросовісного партнера, що вчинив корпоративне шахрайство. Вона порушила умови договору з такою цинічною зухвалістю, що це викликало не біль, а холодну лють. «Вимкни це», – тихо промовив він, кивнувши на телевізор. Його голос був рівним, без емоцій, позбавленим інтонацій і від того ще страшнішим. Звук дратує. Олена, наче прокинувшись від паралічу, вхопила гаджет і перевернула його екраном донизу, накривши ладонею, ніби намагаючись сховати доказ. Її пальці з ідеальним манікюром дрібно тремтіли. Вона була гарна тією зрілою, манливою красою, що розквітає ближче до 35 років. Робота дизайнеркою інтер'єрів навчила її відчувати стиль і оточувати себе естетикою, але головним її шедевром завжди була вона сама. Шовковий халат кольору пильної троянди недбало розчахнувся, оголюючи гострі ключиці та високі груди. Дорога тканина струменіла по тілу, підкреслюючи м'які вигини стегон і тонку талію, яку їй вдалося зберегти навіть після народження двійнят ціною виснажливих тренувань.
Вона виглядала як втілення чоловічої мрії, м'яка, піддатлива, створена для пестощів. Але зараз ця краса здавалася Андрію дешевою, яскравою обгорткою безнадійно зіпсованого товару.
«Андрію, я можу пояснити. Це не те, що ти подумав», – почала вона плутаним пошептом, інстинктивно поправляючи волосся, що впало на обличчя. Він приклав вказівний палець до губ, і цей жест був схожий на наказ замовкнути підсудному. У сусідній кімнаті сплять діти, Михайлик і Гануся. Не розбуди їх. Їм зовсім не потрібно знати, що їхня мати анулювала нашу угоду. Угоду? Олена гірко надривно усміхнулася, і в її очах блиснули сльози. Не каяття, а накопичена роками злість. Для тебе все – угоди, контракти, зобов'язання, активи. Ти навіть зараз, у цю хвилину, розмовляєш зі мною, як на раді директорів під час злиття компаній. Ти підраховуєш збитки, Андрію?
Андрій проігнорував випад, хоча той влучив у ціль. Він і справді підраховував. Він подався вперед, спираючись ліктями на коліна, і зчепив пальці в замок так сильно, що кісточки побіліли. 3 місяці, Олено. Останні 3 місяці. Згадай, ти казала мені, що маєш жахливі мігрені, що в тебе загострення жіночих хвороб, якісь запалення, підозри на рецидив. Ти ходила по платних клініках, приносила рахунки з астрономічними сумами, скаржилася на постійну слабкість і нудоту. Я спав у гостьовій спальні на першому поверсі, щоб не тривожити твій сон. Я оплачував твоїх професорів, твої нескінченні МРТ та аналізи, на яких, як я тепер розумію, нічого не знаходили, бо ти цілком здорова. Він зробив паузу, даючи словам повиснути в повітрі важким, незаперечним звинуваченням. У його голові проносилися цифри рахунків, які він оплачував, не дивлячись, довіряючи їй. Для мене ти була смертельно хворою, вмираючим лебедем. Але для нього, у тісній примірочній торгового центру, ти виявилася напрочуд здоровою і повною сил. Яка іронія долі? Я інвестував у твоє здоров'я, а дивіденди отримував якийсь пройдисвіт. Олена спалахнула, як сірник.
Густа фарба сорому й гніву залила її шию та щоки. Їй стало жарко, нестерпно задушно в цій кімнаті з кондиціонером, наповненій його крижаним спокоєм. Вона різко підвелася, запахнула халат дужче, затягуючи пояс тремтячими руками, наче намагаючись захиститися від його рентгенівського погляду, який ковзав по її постаті, оцінюючи завдані збитки. «Ти сам винен!» – прошипіла вона, стишивши голос до ярої зміїної люті, роблячи крок до нього. «Подивися на себе. Ти ж робот, Андрію. Функція – банкомат. Коли ти востаннє дивився на мене як на живу жінку, а не як на меблі у твоєму ідеальному домі? Я хотіла відчути себе живою, бажаною. Я задихалася тут, серед цього мармуру й дуба». Вона підійшла до темного вікна, за яким шумів осінній дощ, вистукуючи по склу. Відображення показало їй перелякану, але все ще прекрасну жінку з палаючими очима. «Максим, він інший», – продовжила вона, дивлячись у темряву саду. «Він бачить мене. Не дизайнера, не матір спадкоємців, не дружину успішного аудитора, а мене, Олену». Голос стає глибшим, сповільнюється. Пам'ять послужливо, яскраво, у барвах підкинула їй картинки того дня. Це сталося лише тиждень тому. Величезний торговий центр, гул натовпу. Середина робочого дня. Вона зустріла Максима випадково, хоча, звісно, ніяких випадковостей у всесвіті не буває. Він майже не змінився з часів їхнього бурхливого студентства. Усе та ж легка, недбала небритість, зухвалий погляд, потерта шкіряна куртка, що пахла тютюном і вулицею.
Він не став багатим, не зробив кар'єри. Він залишився вічним бунтарем, вільним художником, що перебивається випадковими заробітками і живе одним днем. Але саме ця дикість, неприборканість, цей небезпечний хаос і потягнули її магнітом геть від стерильної впорядкованості Андрія. «Ти все ще носиш маски, Олено?» – запитав він тоді замість вітання, безцеремонно розглядаючи її дорогий костюм. «Сумуєш за справжнім життям?» Вони зайшли в магазин брендового одягу, нібито просто подивитися нову колекцію. Олена вибрала кілька суконь, знаючи, що не купуватиме їх. Максим пішов за нею, як тінь. Коли вона засмикнула щільну оксамитову штору примірочної, він просто ступив слідом, перш ніж вона встигла заперечити чи злякатися. Усередині кабінки було тісно, пахло новою синтетикою, пилом і його різким терпким парфумом, від якого паморочилося в голові. Дзеркала з усіх боків множили їхні відображення, створюючи ілюзію нескінченного лабіринту пристрасті. Олена пам'ятала, як перехопило подих, коли його гарячі, грубі руки лягли на її талію. Це було на межі божевільного ризику. За тонкою перегородкою ходили люди, чулися голоси консультантів, сміх покупців, плач дітей. Будь-хто міг відхилити штору. Адміністратор міг викликати охорону. Але цей липкий холодний страх лише підстьобував, змушуючи кров вирувати у венах, наче шампанське. Максим не питав дозволу. Він діяв імпульсивно, жадібно, наче голодний звір, що дорвався до довгоочікуваної здобичі. Олена бачила себе в дзеркалі. Розпашіле обличчя, вологі губи, напівзаплющені очі, розсипані світлі пасма. Її тіло, що зголодніло за грубою справжньою ласкою, відгукувалося струмом на кожен його рух. Вона відчувала, як його шорсткі долоні ковзають по її стегнах, безцеремонно піднімаючи поділ сукні, як його пальці стискають її м'яке тіло, залишаючи невидимі сліди, що палатимуть на шкірі ще кілька днів, мов клеймо. Вона притиснулася спиною до прохолодного скла дзеркала, відчуваючи різкий контраст температури зі своїм палким тілом. Їй подобалося, як він дивився на її груди, що важко здіймалися в глибокому вирізі блузки, як він жадібно цілував її шию, спускаючись нижче до улоговини, прикушуючи шкіру. Це було брудно, швидко, неправильно, але в той момент вона почувалася богинею. Кожна клітинка її шкіри співала. Вона була центром Всесвіту, об'єктом чиєїсь несамовитої, неконтрольованої жаги. Вона закушувала губу до крові, щоб не закричати, стримуючи стогони, що рвалися назовні.
Це єднання в тісному просторі, під загрозою публічної ганьби, дало їй те, чого роками не міг дати Андрій з його правильним, розміреним, гігієнічним подружнім обов'язком за розкладом у суботу ввечері. Там, у примірочній, не було контрактів і зобов'язань, була тільки хімія, анатомія, запах поту і вибух, який на кілька хвилин повністю вимкнув її розум. «Живою», – повторив Андрій, різко вириваючи її з солодких порочних спогадів. Він уже стояв поруч, порушуючи її особистий простір. Отже, дешевий адреналін у громадській примірочній замінює тобі сім'ю, замінює повагу. Олена обернулася. У напівтемряві кімнати її очі виблискували вологим лихоманковим блиском. Це не адреналін, до біса все. Це тепло, Андрію. Просте людське тепло. Ти холодний, як цей проклятий будинок, як цей мармур. Ти навіть не помітив, як я віддалилася. Ти просто приходив увечері, ставив галочку у своєму щоденнику, дружина на місці, діти ситі, і йшов у кабінет працювати з цифрами. Ти одружений зі своєю роботою. Я працював добами, щоб у тебе було все це. Він обвів рукою кімнату, вказуючи на невидимі мільйони, вкладені в ці стіни. Щоб ти ні в чому не мала потреби, щоб діти вчилися в найкращій школі. Але, мабуть, я переплатив. Я вклався у збитковий актив. Андрій різко розвернувся, підійшов до вбудованої шафи купе в кутку і силою розчахнув дзеркальні дверцята. Він дістав звідти велику дорожню валізу на коліщатках, ту саму, з якою вони літали на Мальдіви минулого року, і з гуркотом поставив її на підлогу. Звук удару жорсткого пластику об дорогий паркет пролунав у тиші, як постріл. «Збирайся», – сказав він коротко, не дивлячись на неї. «Що?» – Олена остовпіла, відступивши на крок. «Зараз? Ти з глузду з'їхав? Ніч на дворі, діти сплять на горі». Діти залишаться тут, у своєму домі. З ними завтра буде няня. Я викликаю агентство вранці, а ти їдеш зараз. До свого Максима, до мами, у готель. Мені байдуже. Ти не посмієш, прошипіла вона. Її голос зірвався на вереск. Вона ступила до нього. Халат розійшовся ще дужче, оголюючи струнку ногу. Але Андрій навіть не глянув туди. Його імунітет до її чарів тепер був абсолютним. Це і мій дім теж. Я мати твоїх дітей. Ти не маєш права. Ти мати, яка брехала чоловікові про смертельну хворобу, щоб качатися з невдахою з минулого, поки твої діти спали в сусідній кімнаті, поки я оплачував твої рахунки, відчеканив він, виділяючи кожне слово. Геть звідси. Олена, втративши контроль, кинулася до нього, намагаючись вирвати ручку валізи з його руки. Ні, я нікуди не піду. Ти не забереш у мене дітей.
Зав'язалася штовханина. Це було потворно, принизливо і страшно. Олена в своїй істериці перетворилася на фурію, дряпала його руки довгими нігтями, намагаючись відштовхнути від валізи, била кулаками в груди. Андрій, намагаючись не завдати їй тяжкої фізичної шкоди, але діючи жорстко і рішуче, відтісняв її до виходу з вітальні. Вона розмахнулася і вдарила його долоною по обличчю. Дзвінкий хльосткий ляпас перекрив бубоніння телевізора і змусив Андрія похитнутися. «Забирайся!» – рявкнув він, остаточно втрачаючи самовладання, хапаючи її за зап'ястя. Олена вирвалася, перечепилася через високий ворс килима і впала б, якби не вхопилася за важку підлогову вазу. Ваза похитнулася, втратила рівновагу і з оглушливим, моторошним дзвоном рухнула на підлогу, розлітаючись на сотні гострих керамічних скалок. Мертва тиша, тихий дитячий плач. У мертвій тиші, що настала після гуркоту, згори почувся переляканий дитячий плач. Двійнята прокинулися, але ні Андрій, ні Олена не встигли навіть рушити до сходів. У вхідні двері почали наполегливо, сильно, вимогливо стукати кулаком. «Поліція! Відчиняйте!» Сусіди викликали наряд. «У вас крики! Відчиняйте негайно!» Андрій завмер, важко дихаючи. Його груди ходили ходором. На його щоці наливався багряною червоністю слід від удару. Олена стояла посеред скалок вази босоніж, притиснувши руки до грудей. Її халат збився, волосся було розпатлане, туш розмазалася.
Вона виглядала не як фатальна жінка з примірочної, а як зламана, знищена лялька, викинута на смітник.
Андрій подивився на неї довгим прощальним поглядом, у якому більше не було ні любові, ні ненависті, тільки втома. Потім перевів погляд на валізу, що стояла посеред кімнати, як чорний моноліт, надгробний камінь їхнього шлюбу, що розділяє життя на до і після. «Іди до дітей», – сказав він глухо, не дивлячись на неї. «Заспокой їх. Скажи, що тато впустив вазу. Я розберуся з поліцією, але потім ти підеш». Олена схлипнула, затулила рот рукою, щоб стримати ридання, і, не озираючись, побігла вгору сходами, залишаючи його одного. Андрій поправив розірваний комір сорочки, провів долоною по гарячому обличчю, стираючи емоції, і знову зусиллям волі вдягнув маску холодного циніка. Він повільно підійшов до дверей, знаючи, що цей вечір став кінцем усього, що він будував 10 років. Валіза так і залишилася стояти посеред вітальні, поки на екрані телевізора хтось продовжував сміятися над чужими проблемами, не підозрюючи, що драма тут, у реальності, куди страшніша за будь-яке шоу.